З вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні вашій увазі ми пропонуємо мега комфортний диван з величезним спальним місцем, повністю приподнятий над підлогою, і називається він «Париж». Розміри дивану 2,46 за довжиною, 1,15 м за глибиною. Чому 1,15 м? Тому що спальне місце у цієї моделі 1,60 м на 2. Це повноцінне двохспальне ліжко. В наповненні дивану мегакомфортна пружина, яка до того ж і розумна. Коли ви на ньому сидите, вона м'якенька для посадки, а коли ви лягаєте, вона виштовхує ваш хребет і розрівнює його. Тому такий два в одному. Мега класно сидіти і дуже комфортно спати. Наш диван має дерев'яний каркас, велику ламіновану нішу для зберігання білизни, а ще він повністю стоїть на дерев'яному подіумі і на дерев'яних ніжках. Колір цього дерева можна обрати під ваш інтер'єр. А також обивку нашого дивану ви можете обрати. Механізм розкладки у Парижа – це покрокова єврокнижка, тому вам не треба його тягти по підлозі, ви можете просто зробити крок. Тут дуже м'який, дуже класний пантограф. І покласти спиночку, захист від стіночки, як ви бачите, залишається. Розмір спального місця Парижа 1,60 м на 2. Диван укомплектований двома великими подушками з таким приємним наповненням, які будуть добре тримати вашу спину. Якщо вам не підходить прямий варіант, можемо запропонувати кутовий. Якщо сподобався цей диван або хочете подивитись його варіації, то, будь ласка, пишіть нам в Директ. Нагадаю, що ми возимо наші меблі по всій Україні за допомогою попутнього транспорту, а також у нас зручна система кредитування.